І так, я всіх вітаю. Сьогодні у нас в ремонті був ось такий китайський ліхтар на дуже потужному світлодіоді. Ось, і в нього здохла плата, а точніше здох мікроконтролер, який відповідав за сам світлодіод. Ось. Викинули ми рідну плату. Ось контролер, коли був в КЗ, він розряджав добрі банки Samsung 35E, що дуже для них погано. Ось. І зробили, точніше не зробили, а мені дали ось таку плату. Тут у нас Tini 13. Зараз. Так, перевернуто, здається. Ну, коротше, мікроконтролер. Тут стоїть прошивка і приблизно ось так воно працює. Натискаємо два рази і вмикається світло. Ще раз натискаємо і вимикається. Так, світлодіод працює на повну потужність, а якщо ми затискаємо, яскравість дуже швидко змінюється на мінімум. Так, світлодіод у нас також там світить, індикація є, що він працює. І також затискаємо, врубається на максимум. Ось якось так. Для зарядки впаяв окремо ТП4056 і все перевірив, все заряджається і все дуже потужно світить. Для регулювання в нас використовується шим. Ось тільки ми відпустили, якщо ще раз нажимаємо, збільшується яскравість. Ось якось так. Діод тут дуже потужний, тому якщо вмикати його на півгодини, то краще не на максимальну потужність, а трохи зменшувати. Хоча б наполовину або відсотків 70. Ось. Бо поганенько буде тут мосфету, який тут у нас стоїть. Ну, пофіг, я не дивився, на який він струм, але гріється доволі таки потужно. Як і сам діод, так і той транзистор. Ось. Ну, а на цьому все. Хотів показати ось такий ремонт. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім бувайте!